Сьогодні ми розкажемо вам про видатних пастирів Римсько-католицької церкви, єпископів, про людей, які визначають наше життя і тоді, коли ми це знаємо, і тоді, коли ми цього не усвідомлюємо, які дають нам приклади боротьби, служіння та волі, які визначали у всі часи церкву. Історія польської Римо-католицької церкви невіддільна від боротьби за незалежність Польщі, яка була позбавлена свободи упродовж довгих ста двадцяти трьох років. Для нас, українців, цей досвід поляків дуже важливий, бо ми сьогодні, як і вони раніше, виборюємо свою незалежність. Архієпископ Йосиф Більчевський народився двадцять шостого квітня тисяча вісімсот шістдесятого року у бідній землеробсько-ремісничій родині Францішка Біби та Анни Файкіш, що жили у Віламовицях біля Кентів у Західній Галичині, яка тоді належала до Австро-Угорщини. Він був найстаршою дитиною серед дев'яти братів та сестер. двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесятого року його охрестили у місцевому костелі. Йому було всього три роки, коли на тих теренах Речі Посполитої, які були зайняті Російською імперією, спалахнуло Січневе повстання. Це найбільше польське національне повстання мало характер партизанської війни. У ньому взяло участь близько двохсот тисяч осіб, котрі провели тисячу двісті боїв і сутичок. Але, попри початкові успіхи, повстання закінчилося поразкою. Десятки тисяч поляків загинули під час бойових дій, близько тисячі стратили карателі, тридцять вісім тисяч потрапили на каторгу, у тому числі й у Сибір, а десять тисяч поляків емігрували. Повстання придушив російський генерал Муравйов, якого після цього за жорстокість назвали Муравйов-вішатель. Катування поляків обурили всю Європу. Ці страшні події часів повстання згодом вплинуть на ставлення Йосипа Більчевського до випадку із викраденими коронами Ченстоховської ікони Богоматері.
Упродовж тисяча вісімсот сімдесят першого — вісімдесятого років Більчевський навчався у школах Віламовиць та Кентів. Продовжив здобувати освіту в гімназії у Вадовицях, яку закінчив із відзнакою. тисяча вісімсот вісімдесятого року вступив до духовної семінарії у Кракові та на теологічний факультет Ягеллонського університету. Паралельно відвідував лекції на філософії. Обидва факультети закінчив із відзнакою. шостого липня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Кракові єпископ Альбін Дунаєвський висвятив його на священника. Відтак Йосип Біба став вікарієм у Могилі біля Кракова. тридцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року йому дозволили змінити прізвище Біба на Більчевський. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому — тисяча вісімсот вісімдесят восьмому роках продовжив здобувати знання на богословських факультетах у Відні, Римі, Парижі та в Ягеллонському університеті Кракова. Працював вікарієм у Кентах та Кракові, а тисяча вісімсот дев'яностого року захистив докторат в Альма-Матер на тему «Християнська археологія з точки зору історії церкви та догмату».
Велика пошана до Христа, присутнього при святих дарах, тобто Євхаристії. Написав багато книжок на цю тему, бо він студіював у Римі, працював в катакомбах. І там були те розписи різне, початок християнства, перше, друге століття, як християни відносилися до Христа, присутнього при святих дарах. І то було його життя.
Я багато тих пастирських листів різних читав, і мене попросту вразило, що його пастирські листи Юзефа Більчевського були цікаві. Їх хотілося читати, вони захоплювали. Вони були написані такою мовою, котра дійсно була зрозуміла і десь провокувала до дальшого читання.
З тисяча вісімсот дев'яносто першого року працював професором догматики у Львівському університеті. Пізніше став деканом богословського факультету, а в тисяча дев'ятисотому році – ректором Львівського університету.
Написав так багато тих трактатів, книжок про церкву, церкву перших століть, і написав, що Євхаристія дев'ятнадцятого століття, чи кінець дев'ятнадцятого століття і початок християнства така сама. Не тільки у католиків, але дуже-дуже подібна в східних церквах, то то буде греко-католицької чи православної, чи вірменської. Більчевський в тих своїх книжках дає такі порівняння, як то було і так далі. І хотів, щоб люди жили Євхаристію. Євхаристія, тобто живий, правдивий Господь під ослоном видимим хліба і вина, jako pożywa duchowa powinna dати людям таку поживу до їхнього також земного життя в любові, в злагоді і так далі.
Святіший отець Лев тринадцятий сімнадцятого грудня тисяча дев'ятисотого року призначив його львівським архієпископом та митрополитом. двадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року Йосип Більчевський був висвячений на єпископа у Львівському кафедральному соборі Успіння Пресвятої Діви Марії кардиналом Яном Пузиною. Співконсекраторами були львівський греко-католицький архієпископ Андрей Шептицький і перемишльський єпископ Йосиф Пельчар.
Більчевський, як прийшов до Львова, був висвячений у січні дев'ятсот першого року. Ту, між іншими, співконсекратором був також Шептицький, бо він був już єпископом, кардинал Пузина. І Більчевський побачив, що так, бракує святинь, каплиць, костелів, будував мало священників. Робив все через молитви. Кожний день казав, щоб після служби Божої люди молилися о нове покликання. Це дуже важливе. Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. І де за кілька років та кількість клериків, потім священників була два рази більша. Ten творив нове парафію, мав священників.
Єпископ давньогрецькою – наглядач, латиною – епіскопус. У християнській церкві священнослужитель третього, найвищого ступеня священства. Спочатку, в апостольські часи, термін «єпископ», який вживається у посланнях апостола Павла, позначав старшого наставника окремої громади послідовників Ісуса Христа. Єпископи наглядали за християнами конкретного міста або конкретної провінції, на відміну від апостолів, переважно мандрівних проповідників. З появою різних єпископських звань, спочатку почесних, архієпископа, митрополита, папи, термін став позначати наймолодшого з них, хоч і не втратив більш загального значення архієрей. Самого Ісуса Христа в посланні до євреїв апостол Павло називає архієреєм. У Римо-католицькій церкві єпископу належить прерогатива вчинення не тільки таїнства, священства, але також миропомазання, конфірмації. Підвалини сучасної людської політичної цивілізації були закладені святим Августином, єпископом давньоримського міста Гіппон-Регій, розташованого на півночі Африки. Так сформовану земну систему Августин критикує, протиставляючи ідеальному божественному ладу. Гріховний світ тимчасовий і триватиме до другого пришестя Христа і судного дня, коли настане Царство Небесне. Августин вважав, що влада повинна дотримуватися насамперед моральних та релігійних принципів, зокрема шанувати Бога і поважати людину.
Несправедливого правителя, як і несправедливий народ, він іменує тираном, несправедливу аристократію – клікою. Держава, в якій ігнорується право, як втілення справедливості, постає в його оцінці як пропаща держава. І навпаки, якщо в державі дотримуються принципів справедливості і шанують релігію, то людям варто підкорятися всім формам правління, авторитету й повноваженням влади. Хто інший, як не Бог, риторично запитував Августин, вписав у серця людей природне право. Як сказав пізніше в двадцятому сторіччі англійський філософ Альфред Норт Уайтхед, Бога треба розглядати не як певну зовнішню силу, котра творить чудеса і панує над метафізичним світом. Він присутній у нашому житті постійно і повсюдно. Таким чином, політична боротьба проти рабства та тиранії у християнській цивілізації була започаткована святим Августином ще в четвертому сторіччі від Різдва Христового. Триває вона і донині. Йосип Більчевський володів неймовірною здібністю запам'ятовувати тексти прочитаних книг. У своїй душпастерській праці він також спирався на традицію. Його надихали діла галицько-львівського архієпископа чотирнадцятого століття, блаженного Якова Стрепи.
І Більчевський, коли прийшов, хотів також канонізувати блаженного Якоба Стрепу, котрий є покровителем Львівської архідієцезії у шістсот століть. То було п'ятсот, то як він начав так званий процес канонізаційний. І можна сказати, Боже провидіння показало, хто тут є, чи чия думка на землі є важливша, Більчевського чи Господа Бога. Більчевський хотів, щоб Якоб Стрепа був святим. І тепер, в двадцять першому столітті, Більчевський є святим, а Якоб Стрепа далі блаженним.
Був переконаний, що церковного служіння замало, всі повинні долучитися ще й до соціальної роботи, аби поліпшити матеріальне становище прихожан. А щоб підготувати священиків до цієї місії, організував у Львові громадські спецкурси. Більчевський допомагав студентам, початковим школам, робітникам, знедоленим. Незабаром, під час Першої світової війни, морально і матеріально підтримував бідних.
Ale święty Józef Bilczewski był właściwie przyjęty przez całe społeczeństwo lwowskie od samego początku jako człowiek odznaczający się wielką świątobliwością. Właściwie to, gdyby chodziło o zapytanie, czym był kult świętego Józefa Bilczewskiego, To ja, który chowałem się we Lwowie od lat wczesnych swoich, zawsze spotykałem się z tym, że ludzie, wszyscy ludzie, duchowni i, i świeccy, mieli wielką cześć dla świętego Józefa Bilczewskiego.
Галичина у той час перебувала під контролем Австро-Угорської монархії. Саме тут доля розділених поляків складалася найбільш сприятливо, значно краще, ніж під пануванням Російської імперії. Австрійські німці через свою відносну нечисельність на цих теренах не змогли германізувати Галичини чи Малої Польщі з Краковом, тому поляки, як нація, отримали тут величезні привілеї після тисяча вісімсот вісімдесятого року. Польська мова стала фактично основною мовою освіти також і в регіонах компактного проживання русинів та українців. Йосип Більчевський був великим шанувальником ікони Богоматері Ченстоховської, польської королеви, вважаючи її культ одним із найбільш важливих чинників єднання та відродження польського народу в роки неволі.
Kult Preswiatoj Diwy Maryi u Bilczewskiego to jest wielki do Preswiatoj Diwy Maryi w ikonie Częstochowskiej, bo to królowa Polski. Częstochowa dla Polaków to дуже велика, tak jak Zarwanica tu dla grekokatolików, czy Poczajew, czy Peczarska Ławra dla prawosławnych. To Bilczewski znał, że Preswiata Diwa Maria Częstochowska jest najważniejsza.
Однієї жовтневої ночі тисяча дев'ятсот дев'ятого року у Ясногорському храмі сталася крадіжка. З ікони зникли корони папи Климента одинадцятого і прикраса у вигляді сукні з перлів та коштовного каміння. Злочинців так ніколи і не знайшли. Згодом цю крадіжку почали сприймати як політичну провокацію, вчинену російською окупаційною владою. Політичний контекст крадіжки увиразнив ще й намір російського царя Миколи Другого пожертвувати власні корони для чудотворного образу.
I to всі тепер знають, to było na zamówienie tak zwanej carskiej ochrony. Один монах отримав гроші, ночою вкрав корони. No i teraz tragedia, що сталося? Королева Польщі втратила корони, що буде? І цар хотів дати нове корони від цара, а цар був окупантом тих теренів і Польщі. To był tak zwany ten teren Polski, który zajął car, car, carat. I Bilczewski, jako metropolit lwowski, poprosił відразу папу Римського Пія Десятого, щоб дав швидко корони для Пресвятої Діви Марії. І так сталося. Папа оголосив, де за кілька днів: я даю корону, я вже дав корони, прошу. Хай польський народ не переживає.
Після крадіжки архієпископ Більчевський закликав тодішнього папу Пія Десятого відновити золоті корони для ікони Ченстоховської Богоматері. Як наслідок, російська царська влада заборонила Йосипу Більчевському брати участь у коронації ікони, яка відбулася двадцять другого травня тисяча дев'ятсот десятого року. Адже архієпископ Більчевський заперечував проти фінансування російським царем відновлення корон на іконі.
Стало відомим, що то зробив Більчевський, то коли була коронація в Częstochowie, Bilczewski nie otrzymał zgody, żeby z Hałyczyny pojechać na, do tej частини rosyjskiej zaboru Polski na koronację, jako powiedzmy kara za to, що зробив.
двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Європі спалахнула Перша світова війна, під час якої за чотири роки загинуло близько десяти мільйонів європейців і більше семи мільйонів пропало безвісти. Це був перший досвід тотальної індустріальної війни із застосуванням отруйних газів, танків та літаків. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Німеччина та Австро-Угорщина зазнали поразки. В обох державах почалися революційні виступи, а у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року влада Королівства Польського взяла під свій контроль Галичину. Повстання у Великій Польщі призвело до повалення німецької адміністрації на цій території, а одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Регентська рада передала всю повноту влади Юзефу Пілсудському. Незалежність Польщі через сто двадцять три роки була відновлена. Під час боїв у Львові у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року обидва архієпископи католицької церкви Львова, латинський архієпископ Більчевський і греко-католицький митрополит Андрей Шептицький, не тільки намагалися бути посередниками у поточних переговорах, а й писали пастирські листи, закликаючи вірян зупинити кровопролиття.
Також Більчевський пережив тут трудні періоди тих війни, а особливо війна польсько-українська в вісімнадцятому році. Не потрібна зовсім. Українці як політики і поляки не potrafiły договоритися в те терени, бо завжди була проблем, був який проблем. Велика Україна до Збруча нема питань, хай буде, але між Збручем а Саном, де була мішана частина, Поляки, Українці, греко-католики, римокатолики і так далі. Ще православні були частині. І треба було дойти до порозуміння політичного, не дошло, дошло до війни. Війна нічого не дала. І Більчевський той час війни і Першої світової, і війни польсько-української був цілий час у Львові. Шептицького арештували. Потім Шептицький виїхав після війни польсько-української, коли була війна з большевиками. Більчевський був цілий час і хотів з Шептицьким, як митрополитом греко-католицьким, дойти до порозуміння. Не завжди то вдалося. Просив про інтервенцію Шептицького, бо ми знаємо, що також дом митрополита латинського, тобто Більчевського, був на терені у Львові в вісімнадцятому році на терені українським, а Шептицький був на терені польським, бо так був поділений Львів. І вони писали до себе листи, люди переносили те листи, читали по дорозі, а на другий день газета писала, який лист писав Шептицький до Більчевського, Більчевський до Шептицького. Так що то теж було трудно для них вирішати проблеми, бо були якби безвольні. Але хотів, щоб разом з Шептицьким дойти до порозуміння, ну бо нікому не потрібна така війна. Раз же то була війна між католиками, між побратимчими народами. І тут ті, котрі брали участь в тій війні, то були з мішаних родин, польсько-українських чи греко-римо-католицьких. No, sytuacja tak na ludzki wzgląd no, beznadziejna. Ale jakoś pomaleńku, pomaleńku Bilczewski to wytrzymał i rozwiązał, rozwiązywał te różne problemy z Ukraińcami.
У голодні повоєнні часи Йосип Більчевський серйозно захворів злоякісною анемією, яку спричинила важка робота і майже аскетичний спосіб його життя. Він помер двадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Львові, похований серед бідних на Янівському цвинтарі.
Архієпископ Йосиф Більчевський передусім це для мене духовний наставник, той, який залишив нам дуже глибоке занурення в Євангеліє. Цей святий відкрив нам, священникам, Видіння душі людської. Що треба робити з собою, щоб душа була спасена? Що робити, як приймати причастя, як сповідатися, на, на що звертати увагу в духовному формуванні свого серця. Дуже велика глибина, і дивлюся, молоде покоління клериків, студентів, а також і священників, так як і священники, які, які вже приближаються до кінця свого служіння, вони черпають з цього багатства, як, яке відкрив святий Йосиф Більчевський.
No, Józef Bilczewski to людина, єпископ, який ціле життя без кінця віддав для церкви, для спасіння душ людських. Tyle. То можна то на то багато казати, але навчання, відвідини парафії, коли відвідав в часі візитації парафії різні, то завжди була зустріч з греко-католиками, входив до церкви греко-католицької і зустріч з євреями. Євреї, котрі там жили на тих теренах, знали, приїжджає Більчевський, була завжди зустріч. І не раз він вітав на гебрайській мові, там декілька слів зі Святого Письма. І для них то було чудо.
Że można by tak powiedzieć, wbrew zwyczajom, nie pragnął być pochowany w katedrze lwowskiej, tylko pochowany na cmentarzu janowskim i na cmentarzu ubogich. Moja świętej pamięci matka, kiedyśmy chodzili z nią na dzień zaduszny na cmentarz janowski, mówiła mi, że tutaj leży arcybiskup, który chciał być pochowany wśród ubogich.
Про нього ще за життя говорили, як про святого. двадцять шостого червня дві тисячі першого року Більчевський був беатифікований Іваном Павлом Другим під час його візиту до Львова. Канонізація Юзефа Більчевського папою Бенедиктом шістнадцятим відбулася двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятого року у Римі. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року його мощі перенесли з Янівського цвинтаря до катедри.